Наші вітання, шановні друзі.
Наші благословення вам з України, хай Бог поблагословить вас.
Та, і ми хочемо поговорити з вами на таку дуже серйозну тему, як же бути з земними владами. Тому що багато людей кажуть, що в Біблії написано, що треба коритися владі. Звісно, так написано в Біблії, це треба робити. Але ми мусимо відрізнити покору владі, чи то церковній, чи то світській, чи будь-якій іншій, і поклоніння владі. Ми повинні зрозуміти, що якщо якась влада стає в нашому житті вищою за Слово Боже, вищою за Ісуса Христа, то це вже не покора, це вже поклоніння, і це є недопустимо. Якщо влада вимагає від нас порушувати заповіді Божі, то ми мусимо коритися Божій владі і заповідям Божим. І ми повинні зрозуміти, що закон поставлений для грішників, щоби стримувати їх від гріха і щоби вони несли відповідальність згідно закону, а благодать для праведників, щоб вони жили в Божій любові і являли Божу любов, Божу милість усім навколо. І Ісус віддав своє життя, щоб люди, прийнявши Його, отримали благодать і життя вічне. Але тих людей, які не приймають Христа, чекає не благодать і милість, а чекає саме суд і винищення. І це є прояв Божої любові і справедливості.
Так, амінь. Тому сьогодні нам варто визначитися, в чиїй армії ми знаходимося. Чи ми є в армії Ісуса Христа, який своїм явлінням знищить Антихриста і все його військо, чи ми навпаки знаходимося на боці Антихриста, є частиною Вавилона цього світу з усіма пожадливостями, і будемо знищені Ісусом Христом. Звісно, така перспектива мало кого влаштовує, мало кого тішить. І благодать, вона для тих, хто живе за духом. І апостол Павло дуже чітко це показав в посланні до Галатів. І взагалі в кожному посланні апостол Павло чітко показує в першому посланні до Тимофія, для кого написаний закон. І що дійсно він для грішників, для тих, в яких немає любові, тому що немає в них благодаті, немає в них жаги по слову, по об'явленню. І
Вони не прагнуть цього слова, вони не спраглі присутності Божої, вони не вбогі духом і тому дійсно живуть в пожадливостях цього світу.
І Господь попереджав, щоб ми не робили ідолів, не з влади, не з будь-кого, навіть самого себе, тому що ще через пророка Господь сказав, що той, хто сподівається на людину, той проклятий. І Ісус в Євангелії казав, хто поставить будь-кого, навіть самого ріднішого.
Вище за Ісуса. Не гідний бути учнем Христа.
Так. І тому нам варто сьогодні дійсно замислитися, ми будемо в благодаті чи під законом.
Тому, друзі, заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на канали Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. З Господом.
Сьогодні багато християн в лапках намагаються
Ось в таких лапках.
натягнути благодать на закон.
А вона не налазить. Тому що благодать – це праведність, святість, життя в любові Божій, а закон – це для грішників.
Це закон, це заповіді і покарання за їх порушення.
Тому вибір дійсно за нами. І слава Богу, що Бог дійсно настільки люблячий, що Він людину зробив вільною, щоб вона могла визначитися, де і з ким їй бути.